В історії України є битви, про які не люблять говорити імперські підручники. Бо в цих битвах українці не оборонялися, вони перемагали. Третє місце – Хотин, тисяча шістсот двадцять перший рік. Проти Речі Посполитої та козацького війська виступила одна з найсильніших армій Європи – Османська імперія. Козаки Петра Конашевича Сагайдачного тримали оборону щодня, виходили в нічні атаки і ламали наступи яничарів. Хотин став моментом, коли османську експансію зупинили силою й витримкою. Друге місце – Полтава, тисяча сімсот дев'ятий рік. Російська імперія називає її своєю великою перемогою. Але без українських ресурсів, земель, людей і фортифікацій цієї перемоги не існувало б. Козаки воювали не за імперію, вони боролися за власний вибір. І Полтава показала, наскільки небезпечною для України була чужа гра великих держав. Перше місце – Конотоп, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. Одна з найбільших військових поразок Московії в сімнадцятому столітті. Військо гетьмана Івана Виговського разом із союзниками заманило московську армію в пастку і знищило її майже повністю. Це була не випадковість, а блискуча стратегія, дисципліна і знання ворога. Ці битви доводять одне – українці вміли воювати, перемагати і змінювати хід історії. І робили це не раз.